Як зробити акрилову світлову коробку? Я використовую приклад, щоб навчити вас. Ви можете перевірити розмір. Ширина 250 мм, висота 100, глибина 60. Ми надрукуємо логотип нашої компанії на поверхні. Спочатку давайте зробимо векторний малюнок для різьблення. Є 6 сторін акрилової світлової коробки. 5 сторін – це білі акрилові листи. Одна сторона – це пінопластова ПВХ-плита для установки світлодіодних стрічок. Давайте намалюємо 5 прямокутників і встановимо розмір. Одна сторона шириною 250 мм і висотою 100 мм. Дві сторони шириною 250 мм і висотою 60 мм. Останні дві сторони шириною 60 мм і висотою 100 мм. Потім деліть найбільші сторони і з'єднайте всі інші лінії разом. Перетворіть усі лінії у векторний малюнок. Тепер розділяємо всі вузли. Усі лінії тепер незалежні. Виберіть ці чотири лінії, щоб з'єднати їх, і позначте їх червоним. Потім об'єднайте всі інші лінії і позначте їх зеленим. Це фреза для різьблення під прямим кутом. Ми будемо використовувати фрезу для різьблення під прямим кутом, щоб вирізати глибину 3 мм вздовж зелених позначених ліній на 3 мм товстому білому акриловому листі. Це фреза для гравіювання. Потім ми будемо використовувати цю фрезу для гравіювання, щоб вирізати глибину 3 мм вздовж усіх ліній. Це одна сторона ПВХ плити для установки світлодіодних стрічок. Ми вставимо це на задню нижню частину акрилової світлової коробки. Врахуйте, що товщина акрилового листа становить 3 мм, тому ми встановлюємо розмір 244 мм в ширину і 94 мм у висоту. Потім зберігаємо всі лінії на робочому столі у форматі PLT і перейменуйте його на іграшкову акрилову світлову коробку. Я знову покажу вам усі деталі розмірів, щоб ви краще зрозуміли. Я також позначаю, як нам працювати з векторними малюнками ліній, щоб ви краще зрозуміли. Якщо ви не розумієте, ви можете зателефонувати мені по відеозв'язку. Подивіться на цей символ. Це програмне забезпечення для налаштування параметрів усіх ліній. Відкриваємо програмне забезпечення. Потім введіть акрилову світлову коробку Toysign у файл PLT, який ми зберегли раніше. Перемістіть весь векторний малюнок в лівий нижній кут. Натисніть на цей символ, щоб розділити векторний малюнок. Тепер всі векторні малюнки незалежні. Просто виберіть векторний малюнок зелених ліній, який ми раніше позначили. Натисніть на цей символ, щоб об'єднати їх усі, і виберіть їх.
Натисніть на цей символ, щоб налаштувати параметри різьблення ліній. Натисніть на цей символ, щоб вирізати вздовж оригінальних ліній. Встановіть глибину гравіювання на 3 мм, що відповідає товщині акрилового листа. Потім зберігаємо файл у форматі .nc, формат файлу та перейменуйте його на лінії різьблення. Це фреза для різьблення під прямим кутом. Далі виберіть усі векторні малюнки ліній, натисніть на цей символ, щоб налаштувати параметри гравіювання. Виберіть цей елемент, щоб вирізати вздовж оригінальних ліній. Встановіть глибину гравіювання на 3 мм, що відповідає товщині акрилового листа, щоб вирізати. Зберігаємо файл. Використовуємо для вирізання файл. Перейменуйте його на гравіювальні лінії. Ми будемо використовувати цю фрезу для вирізання. Далі вирівняйте фрезу ЧПУ з акриловим листом товщиною 3 мм. Дивіться, наш ЧПУ-фрезер. ЧПУ-фрезер повинен мати функцію вакуумного всмоктування, щоб надійно закріпити акриловий лист. Це вакуумний насос. Зазвичай ми використовуємо акриловий лист товщиною 3 мм або 5 мм, щоб зробити акрилову світлову коробку. Це акриловий лист товщиною 3 мм. Дивіться, це спеціально розроблений різець під прямим кутом. Ми будемо використовувати його, щоб вирізати глибину 3 мм акриловому листі товщиною 3 мм. Надійно закріпіть різець під прямим кутом на фрезері ЧПУ. Потім ми можемо вирівняти нижню частину різця під прямим кутом з верхом задньої панелі, щоб вони трохи торкалися. Тепер нам потрібно встановити вісь Z на 0. Натисніть тут. Потім переміщаємо різець до початкової позиції 0. Ми починаємо різьблення акрилового листа, щоб зробити акрилову світлову коробку. Введіть гравірувальні лінії .nc. Формат файлів, які ми зберегли на робочому столі раніше. Натисніть на цей елемент. Перевірити макетні лінії. Натисніть на цей елемент. Почати. Добре, давайте почнемо. Наступний крок. Замініть фрезу для правого кута на гравірувальну фрезу, щоб вирізати. Ми знімаємо фрезу для правого кута. Це гравірувальна фреза. Ми надійно закріплюємо гравірувальну фрезу на ЧПУ фрезері. Відкрийте ЧПУ. Вирівняйте нижню гравірувальну фрезу з верхньою дошкою, щоб вони трохи торкалися. Тепер нам потрібно встановити вісь Z на 0. Натисніть тут. Потім ми переміщуємо фрезу в початкове нульове положення. Ми вводимо векторний малюнок для гравірування, який зберегли на робочому столі. Натисніть на цей елемент, щоб перевірити лінії макету. Натисніть на цей елемент. Почати. Добре, давайте почнемо.
Наступний крок – склеїти всі 5 шматків акрилової плити разом, щоб зробити рамку для акрилової світлової коробки. Це малярна стрічка, це спеціальний акриловий клей, це шприц. Ми вирівнюємо 5 сторін акрилової плити, потім ми використовуємо малярну стрічку, щоб зафіксувати їх разом. Отже, акрилові плити не будуть рухатися, коли ми використовуємо клей, щоб їх склеїти. Це наш спеціальний акриловий клей. Використовуємо шприц, щоб набрати трохи спеціального акрилового клею. Використовуйте малярну стрічку, зафіксувати 4 сторони акрилової плити, утримувати кубічну рамку світлової коробки. Потім ми вводимо невелику кількість спеціального акрилового клею в щілину між акриловими плитами. Під час роботи будьте обережні, щоб клей не переливався. Давайте почекаємо 5-8 секунд, клей висохне. Наступний крок. Давайте виріжемо пінопластову ПВХ-плиту, щоб встановити світлодіодні стрічки або модулі як джерело світла. Ми використовуємо 8-5 мм товсту пінопластову ПВХ-плиту. Розмір пінопластової ПВХ-плити 244 мм в ширину і 94 мм у висоту, як ми раніше позначили. Ми малюємо прямокутник і задаємо йому ширину 244 мм і висоту 94 мм. Перемістіть лівий нижній кут. Потім ми встановлюємо глибину гравіювання на 8-5 мм. Потім ми зберігаємо це як .nc формат, файл. Перейменовуємо його в PVH. Потім ми вирівнюємо фрезу і вирізаємо. Наступний крок – встановити світлодіодні стрічки на ПВХ-плиту. Давайте перевіримо, чи відповідають розміри ПВХ-плити та акрилової рамки. Гаразд, це ідеально. Це світлодіодні стрічки теплого білого кольору. Це DC-шнур. Це адаптер живлення. Це ручна дриль. Це силіконовий клей. Це ножиці. Це паяльна машина. Це олов'яний дріт. Давайте встановимо це. Давайте просвердлимо отвір, щоб підключити DC-шнур до ПВХ-плити. Потім пустіть DC-шнур через отвір. Ми використовуємо паяльну машину, щоб підключити DC-шнур до паяльних точок на світлодіодних стрічках. Ми закінчили. Потім ми підключаємо DC-шнур до блоку живлення. Увімкніть світлодіодні стрічки. Їх протестувати. Вау, чудова робота. Потім ми наносимо потрібну кількість силіконового клею на край ПВХ плити.
Нарешті ми накриваємо акрилову рамку на ПВХ плиті. Вмикаємо. Вау, чудова робота. Далі ми друкуємо логотип компанії Toysign на вініловій плівці і наклеюємо вініл на передню частину акрилової світлової коробки. Ми працюємо над усіма видами навчальних відео про вивіски. Якщо ви хочете дізнатися більше деталей, шукайте Toysign в Instagram, щоб підписатися на нас. Мій номер WhatsApp +86 177 985 6 53 56 або +86 136 65 15 42 70. Моя електронна адреса luxapunk@toysign.com або steven на elighting1.com. Ми також продаємо всі види матеріалів для вивісок.